Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. 22 січня, в День Соборності України, Ютуб видалив всі мої канали. Звичайно, що він зробив це не сам. У нього до мене фактично не було жодних претензій. Відео монетизувалися і проходили відповідну перевірку. Ютуб навпаки хвалив мене і просував мої відео, рекомендуючи їх своїм користувачам. Це зробив ворог, і я переконана, що це не зовнішній, а внутрішній, окупаційний. Прислужники зеленої влади мені часто погрожували в коментарях, а після випуску відео «Хто здав Чонгар» проти мене ще й спробували розпочати інформаційний боулінг. Та оскільки у них відсутня будь-яка негативна інформація про мене, то придумали брехню, що я злодійка. Настільки вистачило їх фантазії. Мою фотографію з коментарем, що ця жінка злодійка і вона може бути вашим другом, надсилали моїм підписникам у Фейсбуці. Але цей брехливий компромат їм не вдався, бо я відразу ж звернулася до людей через відео і оприлюднила цю їхню підлу брехню. А оскільки я ніяк не реагувала ні на їх погрози, ні на шантажі, то вирішили взагалі закрити мені рота. Тому й знищили вовчицю з майже 50 тисячами підписників, щоб я не говорила людям правду. Бо правда для них як світло для ламіхуз, тарганів та всяких інших паразитів і нечистих сил. Я знала, що рано чи пізно вовчицю заблокують, тому готувалася до цього і всі відео з того каналу копіювала не на комп'ютері, звичайно, а на окремих цифрових носіях. Тому й просила вас, шановні друзі, підписуватися на паралельному каналі про життя, але я не сподівалася, що ворог настільки ниций, мерзенний і жорстокий, що він знищить і цей патріотичний канал, на якому в 470 відео були зібрані унікальні матеріали про видатних українців, борців за незалежність нашої держави протягом століть, про тих, хто своїми винаходами в науці або своїми талантами в літературі, культурі, мистецтві прославили Україну у світі, а також про героїв уже сучасної війни. Ворог знищив навіть мій садово-городницький канал «Любава», на якому я записувала відео з рецептами страв нашої української кухні і заготовками на зиму. Знищив всю мою працю більше як за 5 років. Ба більше, бо вже цій владі 5 років, а я ще рік до того працювала на цьому каналі. Знищив, щоб і згадки про мене, і мого українського духу не було в інформаційному просторі. Таким чином він хотів мене позбутися.
Але я не можу собі дозволити такої розкоші мовчати. Інакше я би не була дочкою свого батька, якого за відстоювання інтересів України совітики дали за ґрати. І навіть не в Україні, його було вивезено до Маньчжурії і там запроторено в тюрму. Разом із своїм другом татові вдалося звідти вибратись і повернутися додому. Той шлях був дуже довгим і важким. Я не знаю, скільки місяців вони добиралися, адже в основному пересувалися вночі, десь залізницею, десь іншими засобами, а вдень переховувалися в лісах і в стиртах сіна. Харчувалися тим, що росло в лісі і на полях, і що могли вполювати в лісі чи в воді. Прийшлося спожити навіть гадюку, яка вкусила друга, і тато спас йому життя, перев'язавши ногу і відсмоктавши кров. А щоб вони обидва не стали поживою для вовків, то ховалися під водою у ставках, дихаючи через тростинку. Звичайно, перебування за ґратами і такий важкий шлях додому вдався в знаки. Тато отримав цілий букет хвороб, в тому числі й туберкульоз легень, що підірвало йому здоров'я і вкоротило життя. Він завчасно покинув цей світ. Світла пам'ять йому і Царство Небесне. Оскільки я мовчати не збираюся, то, втративши все, розпочинаю з нуля. Я створила новий канал і дуже надіюся на вашу підтримку, друзі. Нам треба якнайшвидше набрати десятки тисяч підписників і відновити потенціал вовчиці. Тому, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте в соціальних мережах, щоб якомога більше людей могли отримувати справедливу інформацію і вільно орієнтуватися в нашому політичному житті, щоб знову не прийняти помилкові рішення, за які в майбутньому буде соромно і перед суспільством, і перед своїми нащадками, і перед самим собою. Колись я читала, що найбільший і найсуворіший суд людина проходить саме перед своєю совістю, коли сама собі виносить вирок. Я розумію, що і цей канал можуть у скорому часі заблокувати. Тому звертаюся до вас, шановні глядачі, копіюйте мої відео, завантажуйте їх на своїх пристроях, на свої канали і поширюйте в соціальних мережах. Звичайно, не забувайте посилатися на автора. На жаль, мої передбачення здійснилися, і YouTube вчергове видалив мій канал. 22 квітня було знищено Вовчицю Плюс. За версією YouTube, офіційною причиною видалення останнього каналу, як і всіх попередніх, було систематичне порушення правил спільноти. Хоча ще зранку того дня, 22 квітня, він переказав на мій рахунок невеличку винагороду за перегляд реклам. Отже, фактично, ніякого порушення правил не було, бо інакше не було би ні монетизації, ні виплати.
У мене виникло питання, чому наша, прости господи, влада не має жодних претензій до патріотичних та званих каналів, які її критикують, і критикують правильно, набагато жорсткіше, ніж у моїх відео. Ми всі знаємо про ці канали, тому я не буду їх називати. Тож чому? Я запитала про це в однієї мудрої людини, правоохоронця. І він відповів: та тому, Любов Василівно, що вони не піднімають таких питань, як вовчиця. Я була чесною з вами, друзі, тому старалася знайти відповіді на ваші запитання. Бо вважаю, що якщо в людей, причому масово, виникають якісь питання, значить у суспільстві є певна проблема. І те, що патріотичні канали, які ведуть і справді професіонали, історики, політики, політологи, політичні експерти, відкидають такі питання, ухиляються від відповідей людям, то я вважаю це неправильним, бо замовчуванням проблема не вирішується. Люди мають право на інформацію і на правду. Але не отримавши відповіді від своїх лідерів думок, вони продовжують пошуки самостійно. І тут появляються недруги чи відкриті вороги зі своєю неправдивою інтерпретацією інформації і заводять людей в блуд. А це є гріх по відношенню до людей з боку авторів відомих політичних каналів. В народі кажуть, якщо підібрався бути грибом, то лізь у кошик. Канал чи сайт з просвітлення населення – це не розваги, а велика серйозна робота і величезна відповідальність перед людьми і перед Богом. Лукавити тут не можна, бо інакше це називається не просвітництвом, а звичайним політиканством і фарисейством. Тому, шановні українці, вимагайте від своїх авторів каналів, на які ви підписані, правди, а не напівправди. Вимагайте справедливої інформації на питання, які вас турбують. Якби всі патріотичні канали та й були чесними до кінця, то менше було би проблем у людей, а більше у влади. Бо якби влада одночасно закрила кілька десятків каналів, то це був би резонанс, про який би писали і закордонні ЗМІ. А прихлопнувши одну вовчицю як муху, який може бути резонанс? Нема каналу чи людини, нема проблем. І ще мене постійно турбувало, я давно хотіла вам про це сказати, але якось не виходило, і саме зараз цей час. В коментарях під кожним відео, а їх було тисячі, за що я вам дуже вдячна, глядачі дуже часто писали мені, яка я мужня і безстрашна жінка. Про це писали навіть чоловіки, що мене дуже дивувало.
Я розумію, що століттями нас тримали в покорі і страху, і той страх сидить уже в наших генах. Але погляньте на користувачів у соцмережах. Там дуже мало людей, самі лише юзери. Заховалися за ніки і деколи підгавкують, як песик з будки. А тупне на нього ногою, так він чим далі заховається в куток і там уже тихенько собі скавулить. І моніторячи ситуацію в соціальних мережах, влада задоволено потирає руки. А, ховаються, значить бояться. А отже, в кошарі все спокійно і можна продовжувати свої чорні справи. Тримати людей у покорі намагається люба влада в певних рамках і різними методами, а особливо сьогоднішня. Когось шантажем і погрозами, когось підкупом, а в більшості брехнею. І щоб тримати стадо в покорі, приставили добре оплачуваних охоронців. Як тільки якась вівця захоче поскубити зеленої травички на сусідньому полі або попити свіжої джерельної води і вийде за межі кошари, на неї тут же спускають гончих і або повертають в стіло, або розтерзають на шматки. Бо дуже вже бояться, щоб покірне стадо не вийшло з-під контролю і не змінилася для них ситуація.
Ach, scheiße, ich wollte noch Schafen überrennen. Scheiße.
Das ist der Bock, ne?
Ja.
Guter Bock.
Тому, шановні друзі, поки ми не скинемо з себе це ярмо страху і не станемо вільними духом, ми ніколи не переможемо. Бо страх сковує волю і перетворює людей на рабів, а рабів до раю не пускають. Цей вислів приписують авторству кошового отамана Запорізької Січі і усього війська Запорозького Іванові Сірку, який не програв жодної битви і всі військові походи закінчував успішно. Цей вислів «рабів до раю не пускають» був також гаслом українців і на Майдані під час Революції Гідності. А знаєте, друзі, чому саме живе в народі цей вислів? Бо наш Творець створив нас, своїх дітей, по своїй подобі, не рабами, а вільними у житті, у творчості, у виборі. І навіть сам Господь не порушує вселенського закону свободи волі. І коли нещасний раб, покинувши цей матеріальний світ, прийде до оселі Господа, то він йому скаже: «Я тебе не знаю, бо мої діти не раби, а вільні люди». Українська поетеса Олена Бокійчук, на жаль, вже покійна, у 2016 році писала: Чи ми спимо, чи у гіпнозі, яку ж над нами силу мають? Не до покою сміх крізь сльози, рабів до раю не пускають. Не можна підлості забути, не може бути хата з краю. Я правду хочу бачить і чути, рабів до раю не пускають. Там знову кулі сиплять градом, а в лісі тиша серце крає. Не можу я про це мовчати, рабів до раю не пускають. Ти знову продаєш свій голос, вони ж пани нехай гуляють. Та грізно усміхнеться доля, рабів до раю не пускають. Я хочу, щоб жила країна велика, сильна, край до краю. Що робиш, думай, дихай вільно, бо рабів до раю не пускають. Дуже правильно сказано. Тож, якщо ми хочемо мати вільну країну, то маємо самі стати духовно вільними. Не бійтесь, не будьте юзерами і панами ніхто, а покажіть, що ви є безстрашні вільні люди на своїй Богом даній землі. Нехай влада нас боїться. Відкрийте своє обличчя, вкажіть своє справжнє ім'я і вільно висловлюйте свою думку. Тоді і справді влада буде боятися і поважати такий народ, а не знущатися, як з рабів. Ми самі ковалі свого життя, свого щастя і нещастя. І не лише свого, але й своїх нащадків, і всієї України та нації. Тож будьмо мудрими, і Бог нам в поміч. Надіюсь, ви знайдете мій новий канал в інформаційному просторі. Вовчиця не змінилася, а лише змінила свій одяг і стала білою вовчицею. Так тепер називається мій новий канал. Я знову розпочинаю все з нуля. Це дуже важко, тому прошу вашої інформаційної підтримки. Щодо тематики відео на цьому каналі, вони не зміняться, за виключенням питання про секту Хабад. Так, я не буду більше піднімати це питання, і не тому, що я злякалась, бо інакше я би не була дочкою свого батька. Дуже жаль, просто серце розривається, коли через одне відео знищується цілий пласт іншої корисної інформації, яка була записана більше як на 600 відео. Я не хочу більше працювати на сміттєвий ящик, бо викинута інформація з інтернету – це все рівно, що викинутий рукопис у кошик для сміття. Я хочу й далі бути корисною вам, шукати відповіді на ваші питання і доводити до вас справедливу інформацію, яка допоможе краще орієнтуватися у нашому життєвому просторі. Надіюся, що з Божою поміччю і вашою підтримкою, друзі, ми збережемо канал «Біла Вовчиця», разом з вами будемо його розвивати і самі будемо духовно і політично розвиватися. Підписуйтесь на канал, будь ласка, і поширюйте його в соцмережах між своїми друзями і знайомими.
І не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити цікаві інформаційні відео. Дайте вовчиці шанс бути з вами і бути корисною для блага нашої країни. Тож працюємо, друзі, разом і боремось кожен на своєму місці з нашими ворогами. Кожен день з Божою поміччю і допомогою наших друзів цивілізованого світу наближаємо нашу велику священну перемогу. Переможемо всупереч всьому і незважаючи ні на що. Лиш дай нам сили, Боже, вистоять в житті і не зламатися на півдорозі. І Твої руки, Господи святі, нам не дозволять впасти на порозі. Дай мудрості, бо розум ніби є пройти шляхами повними нещастя. Підстав плече напружене своє, щоб ми дійшли до волі і до щастя. Дай сили духу в нашій боротьбі, зціли заблудших від союзу й міру. Ми молимося, дякуємо Тобі і кріпимо у душах наших віру. Часи випробувань, тернистий путь у нас, чумацький шлях завис над нами в крові. Та віримо, настане світлий час, земля розквітне в мирі і любові. І я в це дуже вірю, так же, як і львівська поетеса Галина Потопляк. Дякую Богу за Україну і Збройним силам за її захист. Слава Україні!